Три найбільші міфи про барменів. Ти думаєш, що ти знаєш правду про барменів, але 90% людей вірять в ці міфи. Міф номер один. Бармени завжди п'ють на роботі.
Я не п'ю, я, во-первых, випиваю.
Так, іноді бармен може випити, але напиватися на роботі не бачу в цьому сенсу.
Ніт.
Ми ж тут не на відпочинку. Міф номер два. Усі бармени флеєр-бартендери. Ну, типа, поняв, це і жонглірувати бутилками. Не всі бармени жонглери. Деякі просто роблять топові коктейлі. Головне смак, а не цирк. Міф номер 3. Бармен запам'ятовує усіх гостей.
У мене слабка короткочасна пам'ять.
Братику, братику, зроби мені так, як на минулому тижні. Що, не пам'ятаєш мене? Я ще у червоному піджачку був тут такий бігав. Бармени за зміну бачать дуже багато людей. І яким би ти не був генієм, запам'ятати усіх просто неможливо. А в які барні міфи ти вірив? Пиши в коменти, перевіримо.